Вправа 1247. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 6,8, що множиться на 1 дев'яту, що множиться на мінус 1 четверту, що множиться на мінус 2,7. Тут у нас три від'ємних множника. Добуток тоді у нас буде від'ємним. Записуємо, що це дорівнює мінус. Ну і в дужках записуємо зараз просто як добуток модулів цих чисел. Всі числа запишемо в вигляді звичайного дробу. 6,8 можна записати як 68 десятих. Або 68, що ділиться на 10. Що множиться, записуємо на 1 дев'яту, що множиться. Далі 1 четверта, що множиться. 2,7 запишемо як 27 десятих. Як 27, що ділиться на 10, або 27 десятих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, 68 десятих можна скоротити і чисельник, і знаменник на 2. Тоді це вийде 34 в чисельнику, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Є? Ну що ж, а зараз треба думати, як можна згрупувати ці вирази, щоб вони поскорочувалися. Ну що ж, давайте 34 п'ятих і 1 четверту, а також 1 дев'яту і 27 десятих групувати. То записуємо, що це дорівнює мінус, а у дужках тоді у нас вийде 34 п'ятих, що множиться на 1 четверту, так, що множиться, і 1 дев'ята, що множиться на 27 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Це дорівнює. Мінус. Так, тоді в дужках у нас вийде перший дріб в чисельнику буде 34, що множиться на 1, а в знаменнику 5, що множиться на 4, що множиться. Далі другий дріб у нас в чисельнику буде 1, що множиться на 27, а в знаменнику буде 9, що множиться на 10. Є? І це дорівнює. Ну, давайте скорочувати і чисельник, і знаменник. Скорочуємо в першому дробі на 2. 34, що ділиться на 2, це буде 17. Так, а 4, що ділиться на 2, це буде 2. Є. Тоді в другому дробі скорочуємо на 9 чисельник і знаменник. 27, що ділиться на 9, це буде 3. А 9, що ділиться на 9, це буде 1.
Тоді в нас вийде мінус, а в дужках тоді залишиться в першому виразі перший дріб, це буде 17 в чисельнику, а в знаменнику 5 помножити на 2, це буде 10. 17 десятих, що множиться. Так, ну а другий дріб у нас в чисельнику буде 3, а в знаменнику 10. Є. І це дорівнює мінус. Ну що ж, записуємо в чисельнику як 17, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо як 10, що множиться на 10. Це дорівнює мінус. 10 помножити на 3 – це 30, 7 на 3 – це 21, а разом буде 51 в чисельнику. Ну а в знаменнику 10, що множиться на 10, це буде 100. Отже, це дорівнює мінус 51 сота або мінус 0,51. Переходимо до другого завдання. Мінус 2,2, що множиться на мінус 0,4, що множиться на 0,75, що множиться на 1,3. Тут у нас два множники від'ємні. Добуток двох від'ємних множників буде додатній, то виходить, що весь цей множник у нас буде додатній. Його можна записати як добуток модулів. Отже, це буде дорівнювати. Запишемо зараз як добуток модулів. Усі числа запишемо у вигляді звичайного дробу. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 2 – це 8 третіх, що множиться. 0,4 запишемо як 4 десятих, що множиться. Далі 0,75 запишемо як 75 сотих, що множиться. 1,3 запишемо як 1 помножити на 4 – це 4, плюс 3 – це 7, як 7 запишемо четвертих. І це дорівнює. Ну, давайте всі дроби, що скорочуються, скоротимо. 4 десятих скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну і 75 сотих скорочуємо на 25 і чисельник і знаменник. 75, що ділиться на 25, це буде 3. А 100, що ділиться на 25, це буде 4. Є? Ну що ж, зараз тоді будемо групувати. Ну, як тут зручно групувати? Я думаю, що можна 8 третіх помножити, давайте в дужках напишемо, на 3 четвертих. Ну і залишається тоді 2 п'ятих помножити на 7 четвертих.
Так, і це дорівнює. Переносимо. Так, тоді в чисельнику записуємо як 8, що множиться на 3, а в знаменнику як 3, що множиться на 4, що множиться. А другий дріб записуємо як 2, що множиться на 7, а в знаменнику 5, що множиться на 4. І це дорівнює. Давайте скорочувати. В першому дробі скорочуємо на 3 чисельник і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну і на 4 скорочуємо і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 4, це буде 2. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тоді в другому дробі скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 4, що ділиться на 2, це буде 2. Тоді в перший дріб у нас вийде 2 в чисельнику, 1 в знаменнику, або просто 2, що множиться. Другий дріб у нас в чисельнику буде 7, а в знаменнику 5 помножити на 2 – це 10. Отже, вийде 7 десятих. Запишемо, що це дорівнює 2, що множиться на 7 в чисельнику, а в знаменнику буде 10. Скорочувати не будемо. 2 помножити на 7 – це 14 десятих. Так, це можна записати як 14, що ділиться на 10, це буде 1,4. Є? Тобто наш добуток в другому завданні дорівнює 1,4. Переходимо до третього завдання 0,375, що множиться на мінус 1,5, що множиться на 4 дев'ятих, що множиться на 2,1 третя. Один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємний, то ми записуємо мінус. Ну і в дужках записуємо як добуток модулів. Всі числа запишемо в вигляді звичайного дробу. Тобто записуємо 0,375, ми запишемо як 375 тисячних. Є, що множиться. Далі 1,5, 1 помножити на 7 – це 7, плюс 5 – це 12. Що множиться, записуємо на 12 сьомих. Що множиться. Далі записуємо 4 дев'ятих без змін. Що множиться. 2,1 третя, 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, що множиться на 7 третіх. Є? І це дорівнює. Ну що ж, тут 375 тисячних можна скоротити і чисельник і знаменник на 125. 375 поділити на 125 – це буде 3, а 1000, що ділиться на 125, це буде 8. Ну що ж, і зараз тоді зрозуміло, що добуток у нас буде від'ємним, але як порахувати цей вираз, потрібно згрупувати множники так, щоб поскорочувалось. Я пропоную 3 восьмих і 4 дев'ятих згрупувати. Ну, інших варіантів немає. Тобто пишемо 3 восьмих, так, що множиться на 4 дев'ятих.
Так, це буде перший множник. Ну і другий множник у нас буде тоді другий добуток, це 12 сьомих, що множиться на 7 третіх. Так, і це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, це буде мінус. Ну і в дужках тоді перший дріб у нас буде 3, що множиться на 4. А в знаменнику буде 8, що множиться на 9. Що множиться? Другий дріб буде в чисельнику 12, що множиться на 7, а в знаменнику буде 7, що множиться на 3. І це дорівнює. Скорочуємо в першому дробі на 3 і чисельник і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1, 9, що ділиться на 3, це буде 3. На 4 скорочуємо і чисельник і знаменник. 4, що ділиться на 4, це буде 1, 8, що ділиться на 4, це буде 2. В другому дробі скорочуємо на 7 і чисельник і знаменник, це буде 1. 12, давайте і чисельник і знаменник скоротимо на 3. 12, що ділиться на 3, це буде 4. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Тоді це дорівнює мінус. Так. Отже, перший дріб у нас вийде у дужках одиниця, а в знаменнику 2 помножити на 3 – це 6, 1 шоста, що множиться. Далі в другий дріб 4 в чисельнику 1 в знаменнику, це буде просто 4. Отже, 1 шоста, що множиться на 4. Є. Ну що ж, тоді запишемо, що це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як 1, що множиться на 4, а в знаменнику 6. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 2 і чисельник і знаменник. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 6, що ділиться на 2, це буде 3. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус, залишається 2 третіх. Тобто наш добуток дорівнює мінус 2 третіх. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 1,2, що множиться на мінус 18,1, що множиться на мінус 1,8, що множиться на мінус 12 тринадцятих. Бачимо, що тут у нас є 4 множники від'ємні. Добуток парної кількості множників буде додатній, тобто увесь цей добуток у нас буде додатній, і він дорівнює просто добутку всіх модулів чисел. Отже, записуємо, що це дорівнює. Усі числа будемо записувати у вигляді звичайного дробу. 1,2, 1 помножити на 11, 11, плюс 2 – це 13. Записуємо як 13 одинадцятих, що множиться. Так, другий дріб. 18 помножити на 3. 10 на 3 – це 30, 8 на 3 – 24, разом буде 54, плюс 1 – це буде 55.
А в знаменнику записуємо 3. 55 третіх, що множиться. Так, далі у нас 1,8 запишемо як 18 десятих. Як 18, що ділиться на 10, або 18 десятих, що множиться. Ну і залишається 12 тринадцятих. Записуємо 12 тринадцятих. Є, і це дорівнює. 18 десятих можна скоротити і чисельник, і знаменник на 2. Скорочуємо. 18, що ділиться на 2, це буде 9, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Є. Ну, а зараз залишилось скоротити цей вираз. Ну, дивіться, давайте тут, де 13 одинадцятих і 12 тринадцятих згрупуємо. Отже, записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках записуємо 13 одинадцятих, що множиться на 12 тринадцятих, що множиться. Ну і залишається згрупувати 55 третіх. Записуємо 55 третіх, що множиться на 9 п'ятих. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тоді в чисельнику першого дробу буде 13, що множиться на 12, а в знаменнику буде 11, що множиться на 13, що множиться. Другий дріб в чисельнику буде 55, що множиться на 9, а в знаменнику буде 3, що множиться на 5. І це дорівнює. Перший дріб скорочуємо і чисельник, і знаменник на 13. Це буде одиниця. Тоді другий дріб скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. 55, що ділиться на 5, це буде 11. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Скорочуємо на 3 чисельник і знаменник. 9, що ділиться на 3, це буде 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Тоді у нас залишається 12 одинадцятих, що множиться. Ну, а тут у нас вийде 11, що множиться на 3, це 33. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо тоді як 12, що множиться на 33 в чисельнику, а в знаменнику буде 11, і це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 11. 33, що ділиться на 11, це буде 3. 11, що ділиться на 11, це буде 1. Тоді у нас вийде 12, що множиться на 3, це 36 перших, або просто 36. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на множення та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.